Привіт, друзі! Вітаю вас в новому відео і на новій квартирі. Цього разу я покажу вам трьохкімнатну квартиру, яку запроєктувала. І також звернемо увагу на всі деталі цієї квартири, на ці деталі, які мені сподобались, а також на моменти, які мені не дуже сподобалися, я вам теж покажу. Також, хто не дивився моє перше відео, посилання буде ось тут або в описі до цього відео. Розкажу вам також, що таке фліпінг і як на ньому заробляти, тому підписуйтесь на мій канал, ставте лайки і поїхали! То що ж таке фліпінг? Для людей, які перший раз на моєму каналі або взагалі не чули цього слова, коротко розкажу. Це коли купуєш квартиру або стару і робиш генеральний ремонт, перепродаєш, або, як в цьому випадку, від забудовника, теж робиш ремонт і перепродаєш з добрим прибутком. Фліпінгом займаюся уже п'ять років, зробила не одну квартиру, запроєктувала теж. Ми спочатку фліпували на ринку вторинному, власне, старі, і на ринку первинному зараз робимо нові квартири. Фліпувати можна, до речі, увага для тих, хто думає, що потрібно мати багато капіталу, щоб почати цей бізнес, то ні. Я мала лише десять тисяч доларів і почала інвестувати, брала там іпотеку, також залучала пасивних інвесторів. До речі, ця квартира теж на співпрацю з пасивним інвестором у мене. Тому почати цей бізнес може кожен. Я, до речі, якщо тебе цікавить, проводжу курс, як інвестувати в нерухомість. Другий потік буде вже невдовзі, вся інформація буде під описом цього відео, тому там можете переглянути. Навчаю людей, власне, як вибирати квартири, як їх ремонтувати, як розмовляти з бригадами, як потім гарно удекорувати, щоб вона швидко продалася. Це все буде в моєму курсі. Тому переглядайте, а зараз йдемо по квартирі, покажу вам всі гарні моменти, а також, можливо, моменти, на які потрібно звернути увагу і більше їх не повторювати. Поїхали! При вході маємо гардеробну. І теж, наприклад, від забудовника, як я забрала цю квартиру, то цієї стіни не було, тобто гардеробна не була відділена. Ми окремо доробили стіну з гіпсокартону і встановили двері, щоб була окрема гардеробна. В гардеробні нічого особливого, полочки, тут на вішалки. Не робили до кінця полок, щоб зверху залишити місце на габаритні речі, наприклад, на валізку. Також ми передбачили, щоб в, тут в гардеробні стояла пральна машина і сушарка, щоб не займати і не забрати місця в ванній кімнаті. Окрім гардеробної, в коридорі зробили ще шафу на верхній одяг з зеркалом, щоб збільшувала простір. Біля шафи відразу є пуф, де можна сісти і взутися, а також обшивку зробили на стіні, вона досить гарно і естетично виглядає.
Зараз ми знаходимося в кухні-вітальні, і я вам розповім, як запроєктували кухню. Цього разу вибрала бежевий колір для кухні, до речі, він мені дуже сподобався. Напишіть, до речі, в коментарях, чи вам подобається цей колір чи ні. І що, даємо завжди побутову техніку, тобто холодильник, посудомийну машину, духовку, плиту індукційну, це завжди в нас входить в комплекті і завжди продається разом з квартирою. Додатково, що я роблю майже тепер на кожній квартирі, мені дуже сподобалося, це ось такі відкриті полочки. Вони настільки красиво виглядають, якби нічого такого, але можна поставити сюди декорацію або потім в користуванню ставити якісь свої речі, естетично гарно виглядає. Ну і обов'язково це декор, як ж без нього, він гарно виглядає на фотографіях, тому до фотосесії квартири обов'язково на робочій поверхні мусить бути декор. Хочу сказати, з якими такими міні-труднощами ми наткнулися з кухнею, це те, що вона в нестандартному форматі, бо зазвичай кухня це йде або в прямій лінії, або буквою Г, або буквою П. Так? Тут ми маємо більш відкритіші е, кути, і вона йде ось так, так і так. Наш столяр казав, ой-ой, скільки він буде мати тут забави і роботи при цьому, тому він нам порахував її трошки дорожче, ніж завжди. Але це зрозуміло, тому що навіть якщо відкриємо шкафчик, ми побачимо, що кути йдуть не прямі, тільки ось такі нестандартні зовсім. Ну і мусив нам дорахувати це додатково за роботу. І що забула додати про лед. Лед завжди додає такого гарного настрою, особливо вечором, коли вимикаємо головне освітлення і залишається тільки підсвітка лед, тому її дуже часто стосуємо. І, наприклад, завжди додаємо над кухнею. До речі, цей лед, він йде яскравіший і він замінює нам основну лампу в кухні, бо її немає. А також по підвісному потолку по цілій кімнаті теж стараємося завжди додавати лед. Одна з головних частин в квартирі – це, власне, стіл. Тут ми проводимо бесіди, а також розмовляємо з своєю сім'єю. В цьому випадку вибрала стіл, який нагадує, так, імітує мрамор. Також над столом зазвичай або навіть завжди додаємо люстри, які висять над столом, вони додають такого гарного затишку. Ну і, звісно, декор. Удекоруємо стіл, завжди квіти. Так як я кажу, на фотографіях це гарно виглядає. І ось цим воно приваблює клієнтів, потенційних клієнтів, які можуть купити квартиру. Вітальня, зона відпочинку. Тут ми найчастіше теж сидимо, дивимося телевізор, проводимо час. І дуже важливо для мене це декорувати цю стіну, де потенційно має бути телевізор. Тут можна розгулятися як хочеш. Я і робила бетонову стіну, і ламелі, і леди, все в мене було. Тут вирішила зробити в цій квартирі мінімалістичний такий стиль. Взяла ось такі планочки, по-польськи це називається штукатерія, з них можна зробити будь-який формат і покрасити, покрасити разом зі стіною. В тій частині дала зеркало, аж такої функції, то зеркало там не буде робити, натомість воно як декорація гарно виглядає. Додатково, як завжди, щоб гарно виглядало на фотографіях, це свічки, це декор, це квіти. І в цій квартирі маємо диван, який стоїть посередині кімнати, тому що він відділяє, можна сказати, трохи кухню від вітальні. Теж в бежевому кольорі і гарно тут пасує. Цю квартиру вирішила зробити в стилі гламур з додатками, золотими додатками. І в ванні видно це найбільше, тому що тут є кран золотий, і тут і в душовій є люстра теж з додатками золота. Також нам всі меблі робить на замовлення столяр. Маємо тумбочку, маємо також шафу під косметику, і столяр нам завжди робить на замовлення під вимір. Щодо чи ванна, чи душова, я змінюю це. На попередній квартирі робила ванну, тут вирішили вставити душову. В цьому випадку навіть її не закрили. Така душова, що не закривається, а лише така привідкрита. Це теж зараз модно сказати. Не знаю, наскільки вона зручна, але вирішила протестувати. Не сказала ж, який тут метраж і скільки кімнат. Отож, ми знаходимося на квартирі, яка має п'ятдесят п'ять квадратів і складається з трьох кімнат. Ну, з трьох кімнат це по-польськи, <laughs> по-українськи це було б двокімнатна. Тут є дві спальні і кухня-вітальня. І ще хочу додати, що таку нову річ, яку ми застосували на цій квартирі, це двері, але не прості двері, а двері без завісів. Тобто зазвичай двері ось тут мають завіси, вони тут сховані, знаходяться всередині і дуже виглядають естетично. Ці двері, звісно, коштують дорожче, десь в півтора, можливо, в два рази дорожчі, але воно того варте, тому що, мені здається, воно виглядає набагато краще, естетичніше. Вони зараз взагалі ці двері модні і всі їх купують. Ми знаходимося в головній спальні. І що в спальні я зазвичай роблю? Завжди за е, ліжком роблю якусь стіну теж декоративну, щоб вона відрізнялася, бо інші стіни завжди роблю просто в білому кольорі. В цьому випадку зробила стіну ідентично, як на попередній квартирі. Тобто, якщо ви не бачили моє відео з попередньої квартири, перегляньте його. Теж здала штукатерію, трошки по-іншому зробила якби ем, взірець, покрасила в той самий колір. Чому? Тому що краска залишилась. І це теж одна з моментів фліперських, що дещо повторяємо на наступних квартирах тільки через те, що вони залишилися з попередньої квартири. Наприклад, якщо якась плитка залишилася, то, можливо, повторю її. Якщо фарба залишається, теж, можливо, повторяю.
Єдина річ, яка мені не подобається на цій квартирі, то це ну, це не така ж важлива річ, але, наприклад, колір цього ліжка. Він мав бути бежовий, але замовила я беж, потім мені прийшло повідомлення: ой, вибачте, вашому кольорі ліжка немає, буде через два місяці, а мені потрібно було вже ліжко, тому купила в сірому кольорі, і ось, як самі бачите, воно не дуже тут пасує. Також вже підібрала сюди штори під колір ліжка, і теж вони мені не сподобалися. <laughs> Тобто штори і ліжко я би поміняла в колір, а все решта мені сподобалось. Наприклад, тумбочка взяла з попередньої квартири, тобто таку саму, тільки через те, що вона мені дуже сподобалась. Прям дуже сподобалась, і я її взяла ще сюди, можливо, її і візьму ще на наступну квартиру. Ну і завжди теж даємо такі лямпи над люстри, над тумбочками, теж воно гарно естетично виглядає. Додатково, що, ну, декор, як в кожній кімнаті, багато подушок, тут коц, там якісь квіти, філіжанки, це все до того, щоб гарно виглядало на фотографіях і при продажі. І другу спальню чи кімнату залишаю завжди пусту, якщо маємо дві спальні, тому що незрозуміло, який, ну, клієнт що зробить з цієї кімнати, бо це може, може бути і дитяча, якщо він має дітей, або під кабінет і роблять, працюють з дому home office. Тому цю кімнату зазвичай, або навіть завжди, залишаємо пусту, щоб клієнт собі міг сам її удекорувати, як він її хоче. Додам, що ми знаходимося на першому поверсі, тобто по-українськи апартер – це по-польськи, і до нього приналежить огрудик. Ну, огрудик – це така невеличка зелена зона, яка прилягає до квартири, яка знаходиться на першому поверсі. І ось тут можна теж посіяти траву. <laughs> Зараз зима, тому там сніг, і ми траву не встигли, ну, або не було можливості посіяти. Але якби була весна, я би посіяла траву, щоб воно гарно виглядало. І ось так виглядає огрудик. Ну що, ось і завершилося наше друге відео. Напишіть в коментарях, чи вам сподобався цей стиль чи ні. Скажу чесно, мені він сподобався. А взагалі на кожній квартирі я стараюся робити інший стиль квартири, щоб, по-перше, поекспериментувати, мені подобається, а по-іншому, якби робити завжди в тому самому стилі, в принципі, може і набриднути. Я стараюся проектувати під поляків і під їх смак, тому що в них трохи відрізняється. От вони люблять таке мінімалістично, під них стараюся проектувати, тому що потенційні клієнти все-таки в більшості вони. Напишіть в коментарях, і, до речі, дізналася, що YouTube любить більші коментарі, а не одне слово, тому пишемо цілими реченнями, чи вам подобається ця квартира і цей стиль, і взагалі, чи вам цікава тема фліпінгу і інвестування в нерухомість. А для тих, кому цікава ця тема, то нагадую ще раз про мій курс, що є можливість прийти на моє навчання і навчитися, як заробляти на нерухомості, так як роблю це я. Вся інформація про курс буде під відео, читайте. І на цьому прощаємося. Все, гарного дня і гарного настрою. Па-па!